Ололошеньки. Сьогодні у нас розпаківка і анінс. А що це таке? А що це таке? Що це приїхало? А я вам зараз покажу. Тільки, тільки не вистачає мені рук. Спробую через паузу. Отакої. А у нас тут колейний Б М С. Але досить непростий Б М С. Тому що... Тому що... Так, зараз я покажу. Дивіться, яка кльова штучка. Добре, поїхали далі. Угу. Люблю БМСки. Але це дуже така незвичайна БМСка. Дивіться. Та-дам! З дисплеєм. З цікавими роз'ємами. М? Купа пупирок. Ну і сама БМСка. Нова пошта радує, на відміну від Укрпошти. Вже два тижні чекаю Укрпоштою посилку з Києва. За цей час вже приїхала БМСка з Китаю. Отак буває. Я думаю, хто кмітливий, той вже здогадався, чим цікава ця БМСка. Цікава вона тим, що має кан-шину. І не тільки кан-шину. Це у нас J B A D. Дивіться. Спеціально мені китайці казали, що прошиють під тринадцять ес. Ну, не знаю, наскільки це правда, бо при замовленні було вказано там десять, від десяти до шістнадцяти ес, здається. Тобто я замовляв через особисті повідомлення, щоб у мене літій і що я хочу тринадцять ес.
Ну, така, знаєте, приємна. Приємна. Цікава вона, хто кмітливий, той вже здогадався. Так, тут є CAN-шина, тут є R S чотириста вісімдесят п'ять. Він не просто для з'єднання з П К, як на деяких БМС-ках, він просто номінально присутній, але сенсу від нього немає. А він працює з інверторами безпосередньо. Тут є і емуляція того ж Пілонтеку, і ще там інших батарей фабричних. Що цікаво, тут ще є шість датчиків температури. Поки що не знаю, де вони. Так, один бачу. А, ні, це не датчик, це під'єднання. Так. Це у нас гвинти. Окей. Це у нас під'єднання до батарейки. Так, бачу один датчик. Ага, ось вони. Раз, два, три, чотири. Бачу чотири датчики температури. Ну і я так розумію, що два вбудованих безпосередньо в БМС-ку, на мосфетах, ще десь, напевно, в сумі шість. шість штук. Ну, ось такий от анонс. А скоро буду підключати до вагівської тої батарейки, де був витікший елемент, комірка потекла. Я з неї зробив вже тринадцять ес, вона цілком нормально працює. Теж на ній була БМС-ка Джайбада, чи Джабада, чи Джабайда, Байда, коротше, Байда. Ну, досить цікаво виглядає. Важкенька така. Е, начебто балансиру тут немає. Або, ну, тобто він є, але слабенький в порівнянні з тими ж джеконгами, де їх там ліплять на струм сто п'ятсот ампер, то тут, здається, в параметрах було вказано шістдесят міліампер. Ну, не знаю, подивимось. Цілком можливо, що це вони, бо я не знаю, що це.
Ну, коротше кажучи, скоро буде підключення, і заодно я покажу свою батарейку, і заодно перевіримо, як воно працює з моїм інвертором, який теж має CAN-шину, ну і начебто підтримує там такі бренди, як Pylontech, там ще щось. Коротше кажучи, подивимось. До речі, що цікаво ще цих, в цій B M S, що вона підтримує паралельне підключення акумуляторів. Тобто ми можемо зібрати одну батарею, потім другу батарею і правильно їх запаралелити через оці порти, виставити, який з них там головний, який з них підлеглий, так кажучи. Ну і вони можуть працювати в парі більш коректно, ніж е- у випадку з простими батарейками, тобто Б М С-ками. Ну, поки що все.